Вікторія і Кирило одружились ще 4 роки тому, і їхньому синові наразі 2 роки. Одразу після народження малюка дівчина пішла в декрет. Кирило ж продовжував працювати, щоб прогодувати сім'ю, та от зарплата його була не дуже великою. Буквально вистачало, щоб виплатити місячну суму по кредиту за квартиру і на прогодування дитини. Ні більше, ні менше. А останнім часом ще й батьки чоловіка почали випрошувати у нього гроші. Віка каже, що вони завжди старались допомогти і її батькам, і батькам чоловіка, та от за останні півроку такі прохання про фінансову допомогу стали просто нестерпними. Раніше ми обоє працювали, не мали кредиту, і я сама нагадувала Кирилові, щоб він надіслав трохи грошей рідним. Та і на кожне свято ми дарували їм щось вартісне, якусь гарну, якісну побутову техніку. А зараз у нас просто немає можливості їм допомагати. Нам би ще хтось допоміг, було б добре. Вже мовчу про те, що я про свої потреби вже давно забула. Ні нової косметики, ні одягу. Якось навіть жаліла чоловікові, та він просто покрутив пальцем біля скроні і дав мені зрозуміти, що про цю тему я більше ніколи не говорила. А щодо його батьків, чому їм не може допомогти їх молодший син? Артем поки не одружений, працює на престижній роботі, гарно заробляє. Логічніше було попросити допомоги в нього, а не в нас із купою кредитів і проблем. Тим більше Артем живе з батьками, то нехай їм і допомагає, хоча платить за комунальні. Та й взагалі, хіба вони всі не помічають, що ми в скрутному становищі? Мої батьки, наприклад, стараються як можуть. Хоча вони також мають дуже багато своїх заморочок. Одного разу я хотіла поговорити з чоловіком про всю цю ситуацію, та він ніби мене не чує. Сказав, щоб я тримала язик за зубами і навіть не думала щось говорити про його батьків, оскільки я й сама сиджу вдома і не приношу грошей в дім. Ці слова мене дуже зачепили і дуже сильно образили. Як можна таке говорити? Поки я не народила дитину, то я так само працювала і приносила в дім гроші. Хіба я сама планувала вагітність? Кирило насправді дуже добра людина, і я вірю, що така грубість і все це він сказав мені через те, що дуже втомився, і насправді він усвідомлює нашу безвихідь. Я надію, що після цього він все ж таки зробить якісь висновки і перестане жити на дві сім'ї. Не знаю, як мені далі бути. Може, взагалі розлучитися з чоловіком, який мої потреби вважає примхами, а батькам віддає останнє. Я думаю, що рано чи пізно моє терпіння просто закінчиться, і мені захочеться втекти з цієї божевільні.